Військовослужбовець Збройних сил України, славної, звісної вам, можливо, ви чули таку, сто п'ятдесят п'ята бригада наша. І я хочу розповісти вам те, що происходить в нашій бригаді. Е, пройшли ми навчання тільки без Е В П, без навчання дальнішого, просто без Е В П, базова загальна військова підготовка. Відправили нас е, на Покровський напрямок. Їхав я туди оператором-навідником. Е, приїхавши сюди, я дуже різко став сапером. Приїхали на Покровський напрямок і завели нас в штаб і говорять, потрібно йти виконувати бойове завдання. Я кажу, я ніколи в житті не знав і не знаю, що таке бути сапером. Ну ти ж в інтернеті бачив. Кажу, так, я в інтернеті бачив, але я цього не вмію робити. Ну, в інтернеті бачив, значить міни можеш поставити. Без навчання, без нікуди. Ми виїхали, блядь, на точку. Е, слава Богу, ми звідти повернулися з тої точки, блядь, в особі чотирьох чоловік. Вернулися з тої точки, приїхали на базу. Е, в нас на базі сусідні чотири будинки розвалили кабами. Е, на наступний день люди всі перелякалися, злякалися. Е, і п'ять осіб е, на бойовій машині е, втікли всі в С З Ч. Втікли всі в С З Ч. Я залишився один, я не захотів туди йти. Е, повідомив командування, що люди в особі п'яти чоловік е, втікли разом з командиром відділення в С З Ч на машині. Командування це прийняло, все. Е, послали мене туди, потім з туди я приїхав назад сюди. Виходить на мене дуже високопоставлена людина і говорить мені: чоловіче, блядь, добрий, верни, сука, мені тачку, сам роби, що хоч, гуляй, бігай по С З Ч, а ти просто поверни мені машину. Я йому записую голосове, що бажаю здоров'я, солдат, такий-то, такий-то, я один із тих саперів, що не пішов в С З Ч. Я повідомив, що люди в особі п'яти чоловік разом з машиною поїхали в С З Ч, машини в мене нема. Мені поставили таку задачу: не їбьот, терміново знайди мені машину. Я зайнявся цілий день, провів пошуком машини, знайшов машину, скинули геолокацію люди там, де вони її залишили. Я високопоставленим людям скинув геодані, де вона знаходиться. Написав я високопоставленій людині, що машина там і там, людина мені пише: плюс, все добре, знаходься там, де ти знаходишся, будеш на зв'язку. Плюс, окей, блядь, немає питань. Е, тут зранку просипаюся і мені така смс-ка. Е, перед розмовою з високопоставленою людиною я представився, хто я, такий солдат, такий-то. І мені приходить таке голосове повідомлення.
Чув, чувак, привіт. А мені треба знайти, короче, одного чувака, тому що він спиздив у нас ягоза, це така проволока, яка розтягується по периметру, щоб підари не пройшли. Він спиздив цю ягозу, ще багато чого спиздив. Е, мені треба його, короче, знайти. Я відповідаю йому голосовим: бажаю здоров'я, це я, той солдат, з яким ти переписуєшся і якого ти шукаєш. Я той сапер, який залишився один. А він сразу такий: ай, блядь, та ти не те поняв, короче, давай, мені потрібно з тобою зустрітися, туди-сюди. Я розумію, що вони хочуть кинуть просто-напросто на мене оцю ягозу, яку я не трогав, нічого не робив. І все робите репостами всім остальним. Говорить мені високопоставлена людина: чуєш, чувак, їбать, ти там відео таке записав, воно там залетіло майже сімсот тисяч переглядів. Про допомогу. В тебе що, немає допомоги чи що? Та у нас дров мільйон, бензопил мільйон, забезпечення, блядь, мільйон. Це славноізвісна сто п'ятдесят п'ята бригада, люди. Я йому говорю, я записав відео, тому що ми приїхали, пробули тут чотири дні, нам сказали, блядь, шукати хати і з'їхати на дома. Ми з'їхали на дома, знайшли будинок, блядь, собі. В будинку навіть дручка не було. Ми попросили про допомогу, е, мої підписники і всі остальні поскидали там кошти. Я вам дуже дякую. Ми купили бензопилу. <clears throat> Тиждень з Покровського напрямку їздили, блядь, куплять продукти, тому що в нас їх не було взагалі. Поки нам не сказали там колись через неділю поїхати і за, ну, забрати собі продукти. В тебе що, блядь, немає забезпечення, чи ти бомж, що ти просиш? Конечно, а як поступать, коли, блядь, ти приїхав, зняв будинок, заплатив свої кошти, хоч зарплати ще не було, не було, абсолютно, блядь, нічого. Сидіть в холодному будинку без світла, без нічого. Так ми попросили про допомогу. І мені, каже високопоставлена людина сто п'ятдесят п'ятої бригади, чувак, тобі за це відео сурова догана. А сурова догана – це двадцять відсотків премії із бойових. Це за що? За те, що я попросив про допомогу? Мільйон людей просить про допомогу, тому що немає, блядь, нормального, адекватного забезпечення в армії. І ніколи не було. Хоч як би вони цього не говорили, не розказували. Не вірте це на слово, блядь, абсолютно. Поламалася машина, їбануло два колеса. Ми за, ті, за той рахунок, що ви кинули, блядь, ми це, блядь, усе зробили, блядь. Їхали, поламалася ресора, ми за свій рахунок замовили, купили, нашли С Т О, зробили. Нам хтось спасіба це сказав? Ні, тому що ваша машина вам дали, уйобка корча, а ви маєте його забезпечувати повністю, абсолютно, блядь. Ну, то де, де справедливість?